Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте до гоночок перейдемо, давайте із простенької почнемо. Поїхали, ми взяли корвета ZR01. Так що боком заходити на ньому досить важко, тому що це не... Я не знаю, чи його маселкаром можна назвати. Так, не поспішаючи їдьмо. Бляха муха. Так, а кудою ж мені їхати тоді? Знову навігатор кудись не туди мене приведе. Бляха-муха, ну звідки цей трафік береться? Так, я навіть не знаю, куди мені їхати, тому що навігатор вічно глючить. Так, трохи іншим маршрутом поїду. А то кудись навігатор цей приведе не туди, куди треба. Так, пригальмую. Тепер далі їду. Так, ми приїхали. І це, мабуть, це гоночка, звичайна. Так, поїхали. І це кільце у нас. Уже 10 суперників. Тобто я і ще 9 суперників. <clears throat> Так, я вперед вириваюся.
Бляха-муха. На великих швидкостях керування не дуже. Я знову останній. І приходиться отак гальмувати, щоб вписатися в цей бісовий поворот. Та йди лісом, куди лізеш. Хоча на прямих у мене перевага просто суттєва. А от коли оці повороти, у мене вже слабке місце починається. Так, я на третій позиції. Так, я швидко як можу їду. Ок. Так, пригальмую. Ох! Майже вдало в мене вийшло в поворот вписатися. І навіть за мить я в лідери вирвався. Іди до біса. Ось так. Швидше. Швидко як можу їду. І ти йди до біса. Ти також. А ось і фінішна смуга. Все, я лідером приїхав. Апгрейд отримав я. Так, поставимо це все. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!